Пане Руслане, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Отже, Покровський, Курахівський напрямок, вони зараз найгарячіші на фронті, згідно з зведенням Генерального штабу. Хотілося б від вас почути, яка там оперативна ситуація, чи зрівнялась кількість російських атак на цих напрямках і як взагалі оцінюєте тиск?
Протягом останніх тижнів і днів навіть ми бачимо, що досить велика робота проведена силами оборони для того, аби пробувати стабілізувати ситуацію і зменшити інтенсивність штурмів противника саме на Покровському напрямку, тому що тривалий час саме цей напрямок він був лідером, скажімо так, по кількості спроб противника атакувати, просуватися. Більше 10 населених пунктів в районі Покровська намагався одночасно атакувати противник. І цієї доби ми бачимо також, що саме на Покровському і на Курахівському напрямку відбулася найбільша кількість боєзіткнень, сумарно майже 90, але за останні дні бачимо, що навіть на Курахівському напрямку активність противника стала дещо більшою, і загалом тут противник намагається штурмувати піхотою. На цій ділянці фронту, так само як і на Покровському напрямку, на Торецькому, на Времівському напрямку, досить активно працює авіація противника. Це, скажімо так, скидання кабів в першу чергу по позиціях, по тих ділянках оборони, де виконують задачі українські сили оборони. Що стосується Харківського напрямку, то в районі відповідальності наших бригад в цілому кількість боєзіткнень вона не збільшилась за останні дні. Гвардійці по півночі Харківщини цієї доби відбили 3 атаки. І на цьому напрямку також противник намагається атакувати здебільшого піхотою для підвезення логістики, боєприпасів, іноді для підвезення особового складу також застосовує в першу чергу автомобільну техніку, автомобілі типу багі.
І я хочу додати якраз до ваших слів, слів генерал-майора Пета Райдера, прес-секретаря Пентагону. Він сказав, що росіяни намагаються пробитися до Покровська на Донбасі, але захопити місто їм не вдається. Тобто досягли вони деяких поступових успіхів на давньому минулому, оскільки продовжують свій наступ у напрямку до Покровська. І все, що роблять росіяни, намагаються пробитися до цього міста. А вас запитаємо зараз про Часів Яр і аналітики Інституту вивчення війни американського повідомляють про незначні просування росіян на північ і південний схід від Часового Яру. Що означає незначні просування і як ці незначні просування впливають на загальну ситуацію на напрямку, який ми з вами обговорюємо?
В цілому ми бачимо, що від середини літа, від середини липня, коли окупанти наблизилися до каналу Донець, Сіверський Донець-Донбас, то, зокрема, і північна ділянка по флангу Часового Яру, вона стала лінією активного бойового зіткнення. Так само тут противник пробував просуватися зі сторони Калинівки, населений пункт ще північніше. І також мали місце спроби противника просуватися на південному сході і на півдні. Це, відповідно, Іванівський район, Кліщіївки і Андріївки. Тобто, по суті, та інтенсивність противника, яка мала місце по цих напрямках, вона, характер цих дій за останній час він не змінився. Звичайно, що район каналу – це місце, де противник намагається найбільше просуватися, просочуватися в місто. І саме тому тут наші захисники намагаються в першу чергу знищувати ці групи піхоти. Як відмічають військовослужбовці, які виконують тут задачі, це частіше групи піхоти від 4 до 6 чоловік, які, по суті, намагаються перебратися через цю ділянку. Але незважаючи на те, що ці спроби досить чисельні і подекуди це триває і вдень, і вночі спроби штурму, проте і аеророзвідка, і застосування FPV-дронів, застосування артилерії, вони дають змогу стримувати противника вже тривалий час на цій ділянці. Звичайно, що стосується навіть флангів, ми бачимо, що противник, окрім лобових атак, досить часто намагається створити передумови на просуваннях по флангах, зокрема, те, що я говорив в районі Кліщіївки, Андріївки, які бойові дії на півдні Часового Яру тривають. Ну і періодично з поповненням, з ротаціями підрозділів, це є активізація, зокрема, з району Калинівки і просування ще більше спроби ворога просуватися в районі Сіверський Донець-Донбас каналу.
Пане Руслане, а чому ворог так настирливо намагається перетнути канал Сіверський Донець? І, ну, ми розуміємо, що це оборонний рубіж для наших захисників, але от чи є він дійсно такою найбільшою перешкодою зараз для росіян по всій лінії та його, ну, власне, його розташування?
В першу чергу, коли ми говоримо взагалі про бої в місті, тобто коли сили противника намагаються не обходити по флангах бої в місті, це трохи складніша задача взагалі, і навіть спроба закріпитися на певних ділянках, вона вимагає, якщо так можна сказати, більшої майстерності, ніж, наприклад, просування по місцевості, де є лісосмуги, чи наближення до населених пунктів. Відповідно, після того, як противник вже безпосередньо наблизився до цієї ділянки, якщо він має певні маршрути висування до цієї ділянки і Скажімо так, логістично це один із напрямків, де він може постійно поповнювати свої резерви і сили, то сили противника намагаються і зайти з цього флангу. І, зокрема, тому що, наприклад, на іншій ділянці менш сприятливі умови можуть бути для цього. Це перше. І друге, звичайно, що ті ділянки, які використовуються для оборони, зокрема, цей канал, так само противник, можливо, намагається використовувати в подальшому як певні оборонні ділянки. Тому, в першу чергу, задача наших захисників – це стримувати тут противника, наносити максимальне вогневе ураження. І саме завдяки тому, що противник активно намагається і тут штурмувати, він тут несе досить великі втрати, що стосується саме оборони Часового Яру.
Зрозуміло, дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що окреслили нам ситуацію на полі бою в районі Покровська і Часового Яру. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був з нами на зв'язку.